Всіх вітаю на своєму каналі. Десята година ранку, а в нас тут такий срач в дворі. Чого саме, <laughs> зараз все розкажу. Вже ось у нас грузиться прицепчик з мусорком. І не тільки прицепчик, тут у нас взагалі Армагеддон по всьому двору твориться. А, работнички. <laughs> О, що наробили мені у дворі. Прибираєш, прибираєш, тоді хлабись, срач, срач усюди, везде. Так, де мої улюблені, улюблені всі ці хейтери, які. А, срач у дворі. Запрошую до себе навести порядок. Хоч раз ділом, а не словом. Покажіть, як це робиться. Так, ну а насправді це все готується для того, щоб підготувати моїй свинці місце, так би мовити, родільне приміщення. Привіт. Що там заховався, я тебе бачу. Так, якщо вона в нас приведе поросяток, то ось саме для цього готується он та ямка, щоб їх закопати. Ой, готується місце для того, щоб вони тут бігали. Яке саме тут буде, не знаю. Буду знімати поетапно. Женя там щось пальцями ще показує. Вітя, ти розумієш, так? Ні? <laughs> А вона он лежить. Да? Хрюнька, ти поросна чи не поросна? Ах, так. Зараз поїду робити собі манікюр, бо цей вже дуже виріс. Да?
Угу.
Ага. Приїду, подивлюся, що ви вже зробили. Так. Ну, уборки потім прийдеться тут робити і робити. <laughs> Капець, що твориться. Ай, так, поки що все. Сьогодні у нас відео буде про мою бусинку. Поїхали.
<laughs> Кажи, бабусінька, це я. Правда? Нет. Кажи привет. Кажи привет, привет. <laughs> Так, старший братик забирає бусинку. Іди. Що ще? Що ще буде мамі? А, ні. Ні. Це моя Шося, а то твоя Шося. <laughs> Так. Так. Моя бабусиночка ти. Моя ти крошечка. От так, от так. Бубуська ти моя, да, хороша девочка. Поросна вона чи не поросна, хто зна. Да, бабусінка ти. Ще одна ось бабусінка. Я не хочу до неї залазити. Да, Буська. Не знаю, взагалі поросна вона чи не поросна. Залишився місяць до її терміну, можливо, там е- трішки вже менше. Прийшлося нам е- підготовлювати сарайчик для малявочок. Так, сарайчик підготовлювався поряд з нею, щоб малявки раптом чого могли від неї тікати і заходити її смоктати. Бо насправді вона велика, можливо, відео так не передає її взагалі ріст, вагу. Ну, вона дуже велика. Якщо пам'ятаєте, в нас в цьому другому відсіку були там такі кормушки, що попало валялося, тепер воно стало в ось такому стані. Ще не познімалася тут оця ось фігня, тому що немає трішки часу, все швиденько це все перероблюється, підготовлюється. Взагалі тут е- бетоном зробився пол. Е- що і як тут заливалося? Мішок цемента, це двадцять п'ять кілограмів, три мішка піска, правильно? По двадцять п'ять кілограм. І два чи три мішка щебня, так? Три мішка щебня. Щебень ми купували, мішечок двадцять п'ять кілограм коштує п'ятдесят п'ять гривень. Е, купувалося три мішка цемента. Один мішок сто двадцять дев'ять гривень коштує, чотирьохсотка. Так, щебень. Ну, пісок не куплявся, він був свій, безкоштовний.
Для початку тут заливалося ось труби, ось ці ось труби. І, як бачите, приварена решітка, щоб вона не вивалилася, нічого з нею не зробилося, ну і, відповідно, ця дошка не вилетіла разом з поросятами <laughs> або з мамкою. Добре, коли є, як то кажуть, свої всі інструменти під рукою, ніколи не ходиться, не шукається. Ось так само сварка в нас почала нарешті працювати, рік лежавши. І, до речі, дуже гарно виходить. Воно приварилося, воно стоїть. З приводу полу хочу сказати, що він робився, ось бачите, таким невеличким скатом. Далі робилась пройом для того, щоб туди текла вся оця моча, вода. Відповідно, скат трошки вниз для виходу. Он туди. А тепер воно виявляється ось тут ось за дверима. Тут ще повністю не готово, але ось вихід сюди є. Тут буде стояти в нас відро, в яке це все буде збиратися. І, відповідно, по мірі наповнення це все виноситись. Ну і в інтернеті вичитали, що потрібно цей ось бетон перевіряти, трішки мочити, так? Ну, зараз ось будемо мочити, правильно? Це просто водою шлюпануть, і воно саме вильється. Ну, зараз буду перевіряти. Так, просто. О, і воно, і сюди трошки. Отак. Так. Стікає воно. Джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик. Все. Шикардос. Вода потекла, але потрібно було туди поставити якесь відеречко, щоб воно стекло. Нічого страшного. Ну, воно так гарненько, до речі, виливається. Мені подобається. Штука перевірена. Е, до речі, я, наприклад, не хвилююся від того, що якщо щось не вийде і не буде малявок. Я спокійнесенько піду до сусіда, заберу своїх двох апецьків, які там ростуть, і будуть вони тут знаходитися. Взагалі бомба. Всі на місці. Єдине, що... А, так, віконечко ось тут, бачите, розрізалося для того, щоб малявки туди заходили.
Ну і відповідно тут же ж убереться, коли вона вродить. Я все ж таки сподіваюся, що вона вродить. М-м-м, осіміняла я її особисто сама. Присилали по почті біоматеріал, вже розчинений. Але я скажу, що менеджери, які продають цей матеріал, дуже такі уважні, розпитливі. Розпитували, як вона себе веде, як реагує, як вона їсть, чи гавкає вона, чи можна на неї сісти. І, відповідно, казали, що, можливо, бути так, що вона перегуляє. Якщо вона перегуляє, то можна через дев'ятнадцять чи вісімнадцять днів там це спробувати. Але я скажу, після того, як я їй вводила цей біоматеріал, вона після того не гуляла. Ось тут воно лежить. Ось такі ось штучки присилалися. Я сама їх вводила так, як мені пояснили. Це в мене був ландрас. Я захотіла ландраса, того, що м'яса в нас більше їдять, чим сала. Ну, відповідно, ось такі ось дві колбочки. Це було вечором, і зранку я їх поводила. Так. Ну, вона коли лежить, в неї пузо велике. Не знаю, зараз не видно, да? Але трошки видно, що воно наче трохи заокруглилося. Чи, можливо, вона вже від того, що їсть більше, то травка підкидається, то морква лежить, вона її хрумкає, там коли моркву вириваємо, більш-менша така виходить, то її закидаємо. Вставай, вставай, ось бачите, їй важко вже вставати. Така, ось був такий коментар, з якого я сміялася, що скоро буде мамонтьонок або мамонт. Так, якщо вона не виведе, різати будемо аж десь в листопаді місяці, то реально буде <laughs> мамонт. Що ти робиш? Боже. Вона знає, що там треба порить, порить, порить. Ти бачиш, воду там відчуває. Диви, що робить. Ти що, Рюнька? Ну і скажу, що по моїм спостереженням вона щось в останній час багато лежить. Чи то від того, що її вага їй заважає, чи від того, що там поросятка маленькі є. Да? Але вона після того не гуляла. Буду сподіватися, що все ж таки Що все ж таки там будуть ляльчики маленькі. Ну, для маленьких все підготовлено. Тут ще трошки підмарафетиться, можливо, я ще й побілю, я ще подумаю, щоб було гарно. Ну, а так мені все поки подобається. Так, закриваємо. Світло туди, он, бачите, джик включається. Світло є, буде тепло, солома є, запаслися. Ну що, на цьому все. А чи виведе моя свинка що-небудь або кого-небудь? Для того, щоб не пропустити це, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково <laughs> коментуйте. Буду відповідати по мірі можливості. На цьому все. Всім па-па!